Всім привіт! Ви на каналі Valera barboskin. Мої підписники! Сьогодні в мене розпаковка на таку машинку, як Ford Transit Connect, фірма Welly, масштаб 1:36. По ліцензії Ford. Ця машина у нас з білого кольору. От таке. Чорний салон, як же без цього. І накладки. Передній отаке. Зад є. Ну це не машина, а пиріжок. Колеса є. І донишко його таке, оце не видно зразу. О, там ще косяк один в тому, що десь щось отаке. Ще в мене Ford Transit є отакий. Це вже не бусик, а пиріжок. Ой, це вже не пиріжок, а бусик. От. Ця машина білого кольору. Вона в 43-му масштабі. Сама машинка нічого не відкривається. Вона поліцейська. І сама модель китайська. Ford Transit Connect. Компактний вантажний фургон компанії Ford. Виробництво здійснює Ford Otosan. Фургон Ford Transit Connect спроєктований Пітером Хорбері і вперше представлений у 2002 році для заміни Ford Escort Van і серії фургонів Courier на базі Fiesta. Випуск, яких припинився в тому ж році. Модель для дозвіля Ford Tourneo Connect – це той же Transit Connect, але з бічними вікнами і задніми сидіннями. У США всі Transit Connect імпортуються як пасажирський автомобіль, щоб обійти 25% курячий податок на ввезені легкі вантажівки. Transit Connect використовує передньоприводну платформу Ford C170 міжнародного Ford Focus. Така ж платформа є зараз використовується в північноамериканських Ford Focus. В мене ця машинка не машинка, а пиріжок першого покоління.